Добрий день, хлопчики і дівчатка. Діти, коли йдуть дощі, ви знаєте, що це чудова пора збирання грибів. Гриби дуже цікаві організми. Вони є скрізь – у воді, на суші і в повітрі. Шляпка та ніжка гриба – це його плодове тіло. Сам же гриб захований у ґрунті і складається з тонких білих ниточок грибниці. Діти, я запрошую вас на прогулянку до ліса, де будемо разом збирати гриби. Ви знаєте, що є гриби їстівні, а є отруйні. І дуже важливо вміти розрізняти гриби, щоб знати, які з них можна вживати в їжу, а які ні. Ось у цей гарний кошик ми будемо збирати лише їстівні гриби. Ви допоможете мені? Будьте дуже уважними. Ми ходили в лісі з вами за осінніми грибами. Їстівні гриби збирати і до кошика складати. Ось кремезний боровик, наче гарний молодик. Щоб цей гриб смачний знайти, в ліс сосновий треба йти. Так, дітки, його викладаємо в кошик. Боровик смачний і поживний, справжній цар грибів. Назву він отримав через білий колір м'якоті. У нижній частині капелюшка шар трубочок. У молодого гриба він білий, але потім стає жовто-зеленим. Верхній бік капелюшка у білих грибів буває різним, від темно-коричневого до світлого, майже білого. Зустрічається в соснових, ялинових і березових лісах. Ось ростуть руді сисички, їстівні смачні лисички. Радо їх збираємо і до кошика складаємо. Лисички – їстівний гриб. Лисички – відомі їстівні гриби. Свою назву вони отримали завдяки рудому, наче хутро лисички кольору. Ростуть лисички сім'ями в хвойних, листвяних і змішаних лісах. Це смачні гриби ніколи не бувають червивими.
Під дубами на пеньочку стоять тонкі, мов гвіздочки. Капелюхи в них темненькі, називаються опеньки. Так, це теж їстівний гриб. Кладемо його в кошик. Опеньки зростають великими сімейками на пнях, коренях і близько від стовбурів дерев. Це їстівні гриби, з'являються в кінці літа і восени. М'якоть у опеньків біла з приємним запахом. Знають всі грибочки ці. Важко втримати в руці. Капелюхи в них слизькі. Це, малята, маслюки. Кладемо до кошика маслюки. Маслюк – їстівний гриб, який отримав свою назву через слизький, немов вимазаний маслом, клейкий капелюшок. Вздовж стежини стоїть у лісі. Капелюхи в них барвисті, мають довгі білі ніжки. Це корисні сироїжки. Кладемо до кошика. Сироїжки дуже різноманітні за забарвленням капелюшків гриби. Більшість сироїжок їстівні, але серед них трапляються і отруйні. Сироїжки дуже ламкі, і тому не всі грибочки, грибники люблять їх збирати. Під березами зростає, тому й назву таку має. Дуже гарний і стрункий, підберезовик смачний. Так, дітки, це підберезовик, це їстівний, і він дуже схожий на білий гриб. Але капелюшок у нього більш м'який, ніжка тонша і довша, зустрічається в березових або в змішаних лісах. Під осиками росте, у траві він звично, у червонім капелюсі красень підосичник. Так, це теж їстівний гриб, підосичник.
Всі збирають печериці в лісі, в полі і в теплиці. Дуже гарна молодиця і у купу страв згодиться. Так, це їстівний гриб. Печериця білого або сірого кольору. Зростає на лузі, в саду або в парку. парку. Цей гриб спеціально вирощують і продають у магазинах. Діти, тепер давайте поглянемо. Ми назбирали повний кошик їстівних грибів. Погляньте, це боровик, лисичка, опеньки, маслюки, сироїжка, підберезовик, підосиновик і печериця. Всі ці гриби можна вживати в їжу. Запам'ятали? Молодці! Але є гриби у лісі, які геть не можна їсти. Вивчи їх, запам'ятай і у кошик не складай. Ось росте бліда поганка на доріжці біля ганку. Вона біла, чепурна, але геть не їстівна. Мухомор стоїть, малята, в гарній шапці, в білу цятку, хоч червоний та яскравий, не зготуєш з нього страви. Дуже він на білий схожий, але в їжу геть не гожий. Не бери його, не схиб. Це отруйний чортів гриб. В цих грибах страшна отрута, і з опеньками не плутай. У несправжнього опенька ніжка довша і тоненька. Діти, білі поганки, мухомори, чортів гриб, опеньки. Це отруйні гриби. Їх не можна вживати в їжу. Запам'ятайте. Все, діти, дякую за увагу. До побачення, малята.